Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники. Це відео буде про те, як переїхати в Іспанію і влаштуватись тут на роботу далекобійником, і взагалі, які бувають нюанси. Перш за все, варто розуміти те, що коли ми приїжджаємо в Іспанію, нам потрібно оформити тимчасовий захист, тому що для українців це поки що один єдиний варіант, як можна тут влаштуватись на роботу. Тобто ми приїжджаємо, беремо сіту в поліцію, як її брати, я думаю, не буду розказувати, на це знято дуже багато відосів, дуже багато тіктоків, тобто це не проблема знайти десь в Ютубі чи в Тіктоці, як оці сіти беруться. І виходить, ми беремо сіту в поліцію, йдемо в поліцію, оформлюємо собі NIE, і через 24 години ми вже можемо влаштовуватись на роботу і працювати. Також, коли ми подалися на NIE, зразу подаємося на пластикову карточку TIE. І з нею ми вже можемо їздити по всій Європі. Але я із номером NIE їздив по всій Європі, мене зупиняла поліція в Німеччині, ніде навіть цю карточку ніхто не запитує, всі просять закордонний паспорт. Є ще такий нюанс, що по українських правах 99% компаній не беруть. Не знаю, з чим це зв'язано, але я чув, не знаю, наскільки це правда, що коли по українських правах машина потрапляє в аварію, то там проблеми зі страховкою. Тобто, можливо, і в цьому проблема. Тобто, краще, якщо ви знаходитесь в Польщі, в Чехії чи в Литві, зразу замінити права на європейські в тій країні, де ви зараз знаходитесь, і потім ви вже просто собі права на права поміняєте на іспанські. Щоб замінити українські права на іспанські, це потрібно ловити сіту в ДГТ, очікувати екзамен півроку, а то й рік, і потрібно мінімальне знання іспанської мови, щоб розуміти, що вам буде казати інструктор, тому що ви будете здавати іспит, підтвердження є категорії, і вам потрібно підтвердити, що ви вмієте їздити. Такий процес заміни прав з українських на іспанських. Чіп-карта, якщо у вас українська, обов'язково треба міняти на іспанську, а якщо у вас польська, чешська, ну взагалі неважливо яка європейська, то міняти не потрібно, вона у вас закінчиться, тоді вже оформити собі іспанську. З кодом 95 теж не обов'язково його зразу міняти на іспанський, приїжджаємо з таким, яким він у вас є, а коли він у вас закінчується, а краще за 2-3 місяці до закінчення, поміняти його на іспанський. Процес заміни європейського коду на іспанський, тобто іншої країни на іспанський, вам потрібно відходити в Іспанії 35 годин на заняття. Я ходив 5 днів в тижні, це було з понеділка по п'ятницю, по 7 годин на кожен день. Це вийшло 35 годин. Екзамену немає. Ми просто відходимо, слухаємо лекції по 7 годин кожен день, підписуємося зранку, і там вже в кінці заняття, і все. І після закінчення курсу нам видають пластикову карточку, яка називається CAP, і вона виходить на 5 років.
Також варто розуміти, коли ви будете їхати в Іспанію, тут великі проблеми з житлом. Тобто більшість компаній, ну це 99,9%, не надають житло. Вам буде потрібно щось шукати самому. Зняти житло тут в Іспанії насправді дуже важко, якщо у вас немає робочого контракту, тому що вас попросять там заплатити на 3, на 6, на... І то деколи мене навіть на одній квартирі просили на рік вперед платити, звісно, я не погодився і знайшов інший варіант. Звісно, можна знайти варіанти без цих всіх переплат, там заставою за один місяць, але це буде дуже складно. Можливо, вам навіть буде простіше десь влаштуватись на роботу, попрацювати 2-3 місяці, пожити в кабіні, ви вже будете мати постійний робочий контракт, і з тим самим контрактом ви вже потім зможете собі без проблем зняти хорошу квартиру і жити як нормальні люди, тобто в Іспанії, працювати в будні дні, вихідні дні проводити вдома. Надіюсь, я все ясно і толком пояснив. Якщо щось цікаво, запитуйте в коментарях, можливо, я щось пропустив, то відповім ще вам в коментарях. З роботою в Іспанії не важко. Якщо ви приїдете в регіон Аліканте, Валенсія, Мадрид, Барселона, Ірун, тут дуже багато компаній, які набирають українців. Головне, вони просять, щоб у вас були типу іспанські, ну, документи. А якщо не іспанські, то європейські. З європейськими проблем, ну, плюс-мінус не буде. Більшість компаній хоче, щоб були іменно всі іспанські документи. Але якщо ви приїдете з європейськими, також багато компаній набирає, а от з українськими 99% компаній вас не візьмуть. Всім дякую, що послухали. Ставте лайки, ставте коментарі і до зустрічі на дорогах і в наступних відео.